Привіт-привіт, вітаю на каналі. І так, чергова рейтингова гра. І знову я зустрівся з товаришем. Це Іван. Він по діагоналі від мене. У нас що з ним? Однакові нації. Да, Нідерланди. І в мене також Нідерланди. Коротше, поїхали, знайомлю і дивимося. Значить, я червоний колір Нідерланди, мій союзник це Франція, Сейк. Значить, Іван Нідерланди зелений і фіолетовий Макс ЛВ Франція. Погнали. І так, що у нас? Ага, 400 рундашер я будую. Тобто тактика в 400 рундашер. Шахти займаю золоті, знайшов всі 30 чоловік. Вугілля, залізо. Так, всі прокачав. Союзник мій тільки 30 чоловік, у Івана 30 і у фіолетового також 40. Так. Стайні пішли. Третя стайня будується. У мене також вже 3 стоїть. 2 ардепо. Так, і що ж? Фіолетовий виходить на мене, да? А Іван поки стоїть. Союзник мій що йде. Так, отже, у мене швидкостріл, їжа прокачана, підкови нема. 3 стайні прокачані і мушкетери прокачані.
Ось таке військо. 7 гармат уже є, 400 рундашир, 120, 82, 55, так. Союзник. Має 4 стайні. Ух ти! Грає, кстати, королівських мушкетерів. Прикольно, прикольно. А що в них? 63. А, це вони їм, там ж, по-моєму, одне тільки покращення на атаку. Жесть. Нічого собі. Я, до речі, ніколи за них не грав. Захисту ніякого. Так. Золота в нього нема, ну то таке. Мушкетери не прокачані, академія нічого. Їжа і сокира. А де? Де? Не бачу. Так, підкови нема. Іван. І так, три стайні не прокачані, ці не прокачані. Офіцера прокачує. Академія нічого, тільки їжа. І підкови нема. Союзник його, Сейк. Ой, Макс ЛВ. Сорі. Три кази. Нічого собі. Хорош. Три кази прокачані. Три стайні також, до речі, грає в королівських. І академія. Нічого. Вже швидкостріл може взяти. І підкови нема. Так, ну що ж, дивимось, що буде відбуватися. І так, встиг я добудувати. У нас сутичка з Макс ЛВ. Так, вийшов і втік. Залякати, напевно, хотів мене. Тут Іван веде підмогу. 40 драгунів. І що? Ага. А, фіолетовий заходить назад. Так, щось в мене береться тут. Поки що нічого. Стайня четверта також не будується. Ну що ж, Іван відходить. Так, от таким військом я пішов. А, підтягую резерви. Союзник мій починає виходити. Так, трошки пришвидшу.
Так, Іван тут же. Ну що? Що буде далі? Так, у мене... Ага, другий швидкостріл взяв. До речі, запущено тільки дві стайні. Йо-майо. Да, печалька. Підкови таки нема. Так, я тут пробив і починаю заходити. Іван тут уже. Блін, а союзник залишив мушкетерів тут. Так, ну дивимось. Ой, в шахту пішло. Ой, знов шахта. О, добре, шахта мені тут як щит вийшла. А тепер я в руїни вежі. <clears throat> Так, Іван поки стоїть. Що? Так, ну продавлює його, продавлює. Так, ну, звісно, ці королевські мушкетери, це ж... Ага, він їм, до речі, не зробив покращення. Ага. Блін, це плюс 20 до атаки дає. Скільки воно коштує? 7 тисяч їжі і 2500 золота. Будуються вони 27 секунд. Жесть. Так, а що це він робить? Так, Іван тут заходить. Націю вкрав, напевно, собі, да? А я що? Я не вкрав. Все познищував, походу, да? Да, я тут вивів, тут все знищив. Тут вивів селян. Блін, молодець. Це круто, круто. Не дав мені націю. Що ж? Ну, блін, не знаю, мало. Це треба 4 стайні з підковою. Є в нього, нема підкови. Це вони десь, напевно, секунд. Скільки це, якщо. Блін. Мінус 9 секунд, напевно, да? Десь 18 секунд вони будуть тоді будуватись.
Що, Іван також зносить свого опонента. І так, я тут виходжу вже зустрічати. Союзник мій тікає до мене. І фіолетовий також втік. Він же, блін, вже швидко відбудувався так. Так, а це що, гармата фіолетового? Блін, тільки різниця в тому, що я націю не забрав. А Іван захопив все. Тупо все. Блін, погано, погано. Всі шахти взяв. Диви, три залізних, три вугільних. Одну, дві золотих. Так, я тут вже кам'яну стіну ставлю. Знищую військові будівлі, да? Довго, довго щось. Коротше, зносимо ми поки що військові будівлі і тим часом будуємось. Дивись. Ой-ой-ой, так і дві. Це жесть, це просто жесть. І що, так в мене нічого й немає. У Івана тим часом вже є століття, 3 ардепо, а тут дві сили і швидкостріл залізний. Так, у мене ресурси є вже на століття, а я не переходжу. Ага, ось, напевно, зараз буду. Да? Так. А, це я вже перейшов, походу, да? Да. Ну що, запущу я всі стайні чи ні? Чи це якийсь баг реплею, можливо? Щось дивно. Ну да, якось малова, хоча після бою втратив багато. Ну що тут? Ага. І ще цю церкву треба знести. Так, а Іван же тут собі другу націю, дивись, розбудовує. Все, зніс я всі військові будівлі.
Так, що фіолетовий. Одну казу побудував. Так, і що, Іван виходить? Так, ну що ж, дивимось. Так, я вже, до речі, стінами закриваюся. Тут буду закривати. Так, що це я роблю? Також виводжу свої війська на центр. Так, а ну, зараз хоч запустив. Де він? О, нарешті. Так, є покращення. Тут що, так і два швидкостріла, підкови нема. Угу. Казу століття будую, Іван вже добудовує. Союзник його дві кази має, стайню, ардепо. Тут нічого не прокачано. Такс. А мій? О, а мій, дивися. Депцентр поставив. І два міських центра. Так, ну що ж. Починаю Іван підходити. До речі, в нього вже тут війська набираються, да? А, це ці залишки, які були, коли він зносив. Так, мій союзник вже дві кази. Молодець. Так, що ж. Стайню побудував. О, у мене вже дві кази. У Івана друга тільки пішла будуватись. Кого я наймаю, до речі? Мушкетерів, да? Угу. Так, що тут? Силу взяв. І цей мушкет, здешевлення мушкету. Так, ну що, пішла бійка. А ну, давай ще на момент стички глянемо. Значить, в мене такі прокачки. Драгуни 4 стайні, підкови нема. Блін. Драгуни вже майже прокачані. Атаку їм цієї холодної зброї трішки качнув. У Івана 3 стайні. Також уже там до 5 рівня. Тут ще одна сила залишилась і швидкостріл один. Тут повністю все, атака і захист.
Ну що ж, дивимось. <clears throat> Ой, так він тут в кучку зібрався. Гармати. Скільки в мене їх? 15 гармат. Ох, він тут луками пробив. Ну що? Що буде? Ох, прилетіло мені тут погано. У Івана що 24 гармати, жесть. Так, ну я тут зверху переміг. Тут в мене дотікання доходить. Так, він ніби відбився, да? Гармати, щоб захопити ці, я їх знищив. О, тут же селяни, до речі, мої дві драгунів <laughs> рубають. Хорош. Так, якось. Чи відбиваюся, чи ні? О, ж тут купка. Так, ну що, ніби відбився. Ну що? Ага, дві сили залишилось. Беру останній рівень. Підкови так і нема. Ну що ж це таке? Мушкетери качаються. Так, Іван давить мене. Так, у мене 17, 19 гармат. Так, відбився я. З горем пополам, але відбився. Так, ще одна сила залишилась. Ресурси є. Так, що в мене тут, до речі, мішки хоч взяв? Так. Ну що, підкова, диви, нема. Погано, погано. Так, Іван. А, він без лопати, так? Угу, довго, диви, як довго будується. Ого, союзник його вже другу казу. А мій? А.
Ну, три стані так і продовжує, до речі, а цей. Ні, цей вже на драгуні перейшов. Століття. Так, і що тут у Івана? <clears throat> Швидкостріли сила залишилась. Стайні так і три. Підкова. Нема. Ми тут вирішили з ним синхронно грати без підкови. Нормально. Так, п'ята стайня у мене вже, до речі. Ой, зараз би ще підкову би до цієї п'ятої стайні. Так, я тут забудував діру. Гарматами накидаю. А тут диви, у Івана вже повним ходом нація, але прокачує драгунів. Так, ну що? 21 гармата. Так, а фіолетовий піку будує. Спам хороший дає Івану м'яса. Так, мій союзник підходить. Зверху там один. Ну що, пішла битва до тікань. Так, в мене вже все в академії є, підкови так і нема. Тут же атака є, тут атака повністю. Тут у Івана. Так і три стайні. Підкови також немає. Добудували нарешті, він її не запускає. Так, тут швидкостріли сила залишились. Так, що відбиваємося ми тут, да?
Гарматки накидаю. Що там в мене по гарматам? Так і 21. Так, і тут оце кусає мене Івана збоку постійно. Відволікає. Так, третя каза вже пішла. А зараз так і нема підкови. Диви. Ай-яй-яй. Печаль. Так, у Івана нема. Кази дві, так і. І тут також не береться. Нема покращення. Ну, бач, я його перестрілюю за рахунок кращих апів в академії. Так, вежу цю зніс. Підходимо ми вже до воріт. <clears throat> Ой-ой-ой. Диви, картечі поклав вниз. <laughs> Хотів захопити і не вийшло. Вчасно я це побачив. Ну, не зовсім, але побачив. Так, ну що в мене? Тільки 13. А, це не мої. 16, вже 25 гармат. Так, ну що? Треба вже давити його. Ага, вирішив я піти знищити цю базу, щоб не заважав він мені. Іван це побачив. Знищує шахти. Собі взяв націю. Угу. Ну що? А, у Івана проблеми з золотом чомусь. Злився чоловік тупо так. І що? Почалась сутичка. А ну-ка, зараз в мене хоч є підкова. О, тільки беру, диви, 45 хвилина. Йо-майо. Ой. Уявляю, що мені буде писати Шопенгауер. Які коменти. Чудесні. Ну, своє виправдання скаже, що ця гра була ще давно.
Одна з перших ігор моїх. Так, у Івана ще нема. Три стайні, четверта, вон тільки будується. Ну, якось так. Так, ну що ми тут? Хоча кількість тут набагато більша. Фіолетового, подивись, скільки у нього цих пікінерів. Ой-ой-ой, гармати втрачу. Блін, диви. 25 гармат в мене було тут. 8, все нема. Жесть. Але прокачки роблять своє. Диви, в академії. Тупо перестрілюю. Фіолетового нічого. Ці не прокачані. Ці також не до кінця. Ну да, диви. Прожали ми тут з синім. Чи це я сам тут, не знаю, щось не помітив. Гармати вже назад відхопив. Так, давимо, давимо. Так, все, немає вже тут бази. Другої бази Івана. Селяни. Останній шанс відбитися селянами. Ох, що, вийде? Ой. Подивися. Тут фіолетовий вже наспамив піки, але гармати дали залп і нема піки. Ну що, 23 гарматки в мене тут. Трошки пришвидшу. Ні, напевно, вони вже нічого не зроблять. Ми вже їх тут не почали заходити, гармати вже на вежі зносять, да? Так, ну вежі ці настрілюють теж по нам непогано.
Івана селян вже немає. Що в нього по економіці? О, печаль. Все, Іван здався. Фіолетовий ще тримається, не здається. Все, і фіолетовий здався. Ну що ж, така доволі цікава гра вийшла. Так, Іван диви, як всіх випереджав по розвитку. Століття перший вийшов, потім я, потім його союзник, а мій так і не вийшов. Блін, зато... <laughs> Ха, жесть. Зато мій союзник найперший з нас всіх підкову взяв. У фіолетовий її так і не взяв за всю гру. Навіть Івана союзник раніше за мене взяв підкову. А Іван... А, фіолетовий. Це Іван не взяв таки. Ну, коротше, така гра. Що ж, дякую, що додивився. Постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш. Що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.